Торгувати вздовж вулиці Шептицького у Тернополі дозволили після того, як розпочалась реконструкція комунального ринку. Проте у міськраді вирішили ліквідувати таку торгівлю через непоодинокі скарги і зауваження.
Скарги почали надходити десь з початку року ще. До нас вже звернувся начальник обласної міліції пан Богомол і звернувся начальник обласного ДАІ, щоб припинити дію рішення попереднє, яке ми надавали можливість людям під час реконструкції даного ринку торгувати на тротуарах. Настає літній сезон, якщо зимою рух був менший, то зараз рух більший і більше народу приїжджають вже навіть своєю продукцією.
З тротуарів і доріг підприємцям пропонують перебратись у сучасну комфортну споруду. Відкрити новий комплекс планують орієнтовно за місяць.
Комунального підприємства, на жаль, не було таких коштів, щоб зробити цей ринок сучасним. Тому було оголошено конкурс, був знайдений інвестор, якому ми вдячні за побудову такого сучасного ринкового комплексу, де створені всі умови для покупців, для продавців, де є ветеринарна лабораторія, де є туалети, душові. Тобто створені всі умови для реалізації сільгоспродукції.
Він складається з так званих трьох блоків, їх можна умовно назвати. Це для продажу сільськогосподарської продукції, де ми зараз знаходимося, критий торговий ринок для м'ясо-молочної продукції і адмінбудинок з кафе, щоб могли там люди собі перекусити, випити чаю і так далі. Він запроєктований згідно державних будівельних норм і відповідає чинному законодавству на сьогоднішній день.
Ринок розрахований на 120 місць. Окремо відділений павільйон для соціальної торгівлі. Тут безкоштовно зможуть торгувати домашніми продуктами мешканці прилеглих сіл. Водночас дехто із підприємців сумнівається, що у новому комплексі усім вистачить місця і є всі умови для торгівлі, зокрема сезонними фруктами.
Повітря, воно не провітрюється там всередині. Тобто там ні витяжок, ні нічого такого немає. Коли ми зайдемо, от зараз починається сезон черешні, клубніки, це все, це називається зайшов і забув про свої гроші. Ми не проти ринку. Ринок цей підходить, говорю, для чого? Це для бакалії, скажімо там, майонез, ще щось, ще щось, ще щось. А для нас, от саме найбільш важливіше на даний момент є те, щоб нам надали територію, яка, в принципі, мала би бути комунальна, от де ми зараз, на тому місці, де зараз ми стоїмо.
Натомість директор нового ринку заспокоює, каже, всім підприємцям місць вистачить. Крім того, кожен охочий зможе облаштувати своє місце кондиціонером чи холодильною камерою. А на період сезонної торгівлі запропонують місця і для підприємців з інших міст.
Тут будуть відведено місця для торгівлі з машин, буде з машин.
Також буде взаді ринку також у нас, якщо тут не містяться всі машини. І частково тут буде, звісно, буде зроблена парковка для автомобілістів. Тобто, який покупець приїхав на машині, що він спокійно собі припаркував машину, нічого не переживав. Тобто всі умови будуть створені.
Плата за одне торгове місце від попередньої вартості майже не відрізняється. Вартість буде в межах 50-100 гривень за день. Раніше ж підприємці в середньому платили 75 гривень.